Моя незалежність – масштабний творчий проект, який проходив на Театральній площі з нагоди ювілею країни. Організоване дійство представниками управлінь культури, а також сім'ї, молоді й спорту. Реалізація проекту відбувалася за чотирма творчими напрямками. Перший – незалежність, творчість. В його рамках всі бажаючі могли взяти участь у різноманітних майстер-класах. Мисткиня Наталія Дмитренко навчала полтавців створювати килими.
Створюється малюнок або ж фарбами, або ж тільки контурами, ну як для себе, я художник, тому творю контурами. А потім уже нитками різними, от, це все переплітається, от, і я розфарбовую нитками.
А майстер хендмейду Лідія Окименко демонструвала на практиці техніку мережка. Юних полтавців майстриня навчала традиційній вишивці білим по білому.
Унікальність у тому, що, наприклад, якщо ми вишиваємо хрестиком, то ми просто робимо за допомогою голки і нитки, ми виконуємо певний узор, там, квітку, рослинний, геометричний орнамент. А за допомогою мережки ми вирізаємо горизонтальні ниточки і утворюємо, за допомогою яких утворюємо орнамент.
Всі бажаючі також могли спробувати розмалювати писанки. Це ремесло передавалося з покоління в покоління на Україні. Тому і нині, розповідають майстри, користується попитом у дорослих та дітей.
Це одне із найважливіших українських символів. Вона передає дуже багато історії із нашого побуту, із нашого життя. І дуже важливо зберегти це вміння і ці всі ці знання.
В рамках творчого проекту відбулася і виставка робіт учасників міського конкурсу етнодизайнерського одягу. До змагання, кажуть організатори, долучилися як дорослі, так і діти.
Діти дуже охоче взяли участь у цьому конкурсі. Роботи креативні, унікальні, можна сказати. Журі додали роботи наші учасники, тому що обирати кращу було важко. По-перше, креативний підхід такий, чудові дизайнерські знахідки вражають. А по-друге, діти показали високе володіння техніками образотворчого мистецтва і таким авторським підходом нетрадиційним.
Активна малеча взяла участь і в творчих та спортивних локаціях. Намалювали герб незалежності України та вдосталь позмагалися один з одним у різних видах спорту. Більшість присутніх відзначили головне свято країни у вишиваному одязі. Попри те, що полтавка Катерина Тимошенко вважає себе патріоткою, цього дня вишиванки не одягнула. Дівчина підібрала собі вбрання кольору прапора.
День народження нашої неньки України. І я ради неї готова один день виділити так і одягнутися в її кольори. Україна – це все для мене. Це моя сім'я, моя Полтавщина, мої рідні, друзі, я, все, що мене окружає, це все.
Україна.
А ввечері на головній сцені міста свої таланти демонстрували творчі колективи. Запальними піснями і танцями артисти розважали полтавців. Жителям міста концертна програма сподобалася.
Дуже дякую організаторам. Сьогодні моя дочка приймала участь, вона виховательниця студії «Марго». Так що ми тут сьогодні з великим задоволенням зустрічаємо наше українське свято.
Атмосфера позитивна і в цілому все подобається.
Серце співає, душа радується за Україну, за народ. І дуже гарно.
Полтавці, які двадцять четвертого серпня були на Театральній площі, брали участь у конкурсах та розвагах, шукайте свої фото на офіційному сайті Полтавської міської ради. Можливо, саме ви потрапили у об'єктив.